Вітаю! Сьогодні на об'єкті це у нас масажний кабінет Будда. Будемо наносити декоративну фарбу Velvet виробництва компанії feidal. Стіни у нас пошпакльовані. Будемо ґрунтувати їх feidal Акрил Півґрунт одним шаром. Потім Інелатекс Мат, фарба глибокого проникнення, перший клас укривістості, перший клас стійкості до стирання, класно криє в білому кольорі. І Velvet виробництво компанії feidal. Все поетапно покажемо і розкажемо. Приступаємо до ґрунтування стін. Стіни у нас підшпакльовані фінішною шпакльовкою. Зараз будемо використовувати feidal Акрил Півґрунт. Ґрунт глибокого проникнення. Будемо проходити в один шар. Кути я вже попередньо пройшов. Зараз, значить, приступаю до нанесення ґрунта глибокого проникнення. Наносимо акуратно, без потьоків.
Senses silent stare.
Гарно віджимаємо валік.
The watchful
І так всі стіни. І так, наші стіни висохли, приступаємо до покраски. Будемо фарбувати фарбою Інелатекс Мат. Працюю двадцять п'ятим валіком Англія. Зеленим універсальним. Наші стіни профарбовані. Приступаємо зараз до нанесення декору. Працюю валіком і пластиковою кельмою.
like stars that twinkle in
І після цього розганяємо і малюємо восьмерочку.
I go, he walks my
В кутику проходимо кісточками.
and fear no longer lingers nigh.
І так проходимо по всіх стінах. І так, ми закінчили наші стіни. Ось готовий результат. Вельвет ми наносили в два шари. Фарбували інелатексом в один шар. Ну, тут, скажімо так, бюджетно обходилось. Бажано цей, щоб було це все в, у нас в білому кольорі. Будемо дивитися, як потім все в нас вийде. Значить, по розходу. Інелатекс мат у нас виходив з літра одинадцять квадратів, ми викатували. Вельвет з літра у нас вийшло десь квадратів сім. Ось, навіть не сім, вісім. Бо трошки треба було робити грубший мазок. Ну, в принципі, так, замовник роботою довольний, все окей. Зараз покажу, як на стінах все буде.
Tonight, again, I'll watch the sky and see a thousand soldiers roam. They rise, they fall, they fade away. Yet all of them are rushing home. The moon above keeps watch with care, so take a look at your own shade. Perhaps your night is waiting there, and love the night, be not afraid.